Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді буде моя особиста обновочка, кросівки, за якими я достатньо довго полював. Це модель Hoka Clifton LS в колабі з брендом Satisfy. Дуже швидко їх розкупили в всіх магазинах, де вони продавалися, при тому, що ціна не маленька – 225 доларів. І чесно скажу, дуже не хотілося переплачувати на реселі. Для прикладу, остання продажа на StockX ось цього розміру 350 доларів, а мені якимось чином вдалося їх знайти і купити дешевше, чим рітейл, 197 доларів зі знижкою 10%. Чому взагалі ця моделька зацікавила мене, що я аж настільки хотів їх собі прикупити? По-перше, це є нова модель від Hoka Clifton з приставкою LS. Можливо, навіть не модель, а цілий напрямок розвитку. Взагалі, Clifton – це, напевне, найпопулярніше бігове взуття від Hoka. В мене вони теж є. На сьогодні остання це ось така дев'ята версія, і, скажіть, дуже між собою вони схожі. Взагалі, що зробив бренд Hoka? Вони банально зрозуміли, що їхнє бігове взуття частенько купують люди не для того, щоб бігати, а для того, щоб просто в них ходити. І для цього вони на основі ось цієї бігової моделі вирішили зробити лайфстайлову модель, і саме по цій причині в назві цих кросівок тепер присутня приставочка LS, яка хоча і неофіційно, але розшифровується як лайфстайл. Оскільки моделька нова, то кольорів насправді на сьогодні є не так багато. Це повністю чорні, повністю білі, оливкові, пісочні, персикові і ось така новинка, яка тільки появилася і називається Stealth Tech. Але зразу зверніть увагу, що в усій версії Stealth Tech йдуть водонепроникні матеріали, тому з вентиляцією тут, відверто кажучи, ніяк. Повернімось тепер до цієї версії. Значить, в колабі вийшло два кольори, такий є світлий, але для себе я обрав більш практичний Forged Iron, таке собі коване залізо, і, відверто кажучи, мені дуже сподобалося ось це поєднання чорного і різноманітних відтінків коричневого. Що стосується бренду Satisfy, це є молодий французький, до речі, як і Hoka, два французи зустрілися, бренд, який спеціалізується на біговому одязі і аксесуарах. І якщо в трьох словах описати бренд Satisfy, це стильно, це технологічно і це дорого. Це, знаєте, свого роду такий біговий люкс. Але сьогодні не зовсім про бренд Satisfy, та, звісно, він присутній у візуальній і, в принципі, функціональній частині. От, ну, єдине, що довго на ньому ми зупинятися не будемо. Просто знайте, якщо ви хочете бути таким біговим фраєром, то купуйте Satisfy. Ну а тепер безпосередньо перейдемо до огляду. І спочатку, коли ми тільки отримали ці кросівки, в мене на долю секунди була велика ненависть до служб доставки, тому що коли ми отримали коробку, я такий спершу дивлюся і думаю, йо-майо, це що за вм'ятина? Як то так треба було владувати коробку, щоб тут появилася така вм'ятина? Ну, звісно, це було на долі секунди. Це такий цікавий елемент дизайну, який в базових дефолтних парах не зустрічається. Значить, зверху присутній глянцевий надпис Hoka, Збоку на ось цьому, так сказати, ударі присутній глянцевий надпис Satisfy. Всередині коробки тільки пакувальний папір і додаткові класичні рефлективні шнурки. І чесно, тут в мене виникає перше питання, тому що по стандарту тут йде ось така замкнена система шнурівки. І чесно сказати, як безболісно зняти ось ці шнурки, в плані того, щоб потім можна було їх ще раз надіти, я щось поки не розумію. Якщо ви знаєте, як це зробити, то пишіть про це в коментарях. Розпочнемо огляд зі зважування цих двох пар, і наперед скажу, що тут експеримент буде не зовсім чистий, тому що тут розмір 40,5 25,5 см, тут розмір 8 26 см. Чому так? Тому що спочатку я купив ось ці Clifton 9, замовляв їх на офіційному сайті, купував свій класичний розмір, тобто той розмір, який в мене був в попередніх версіях Cliftonів, і все нібито було добре, я декілька разів в них пробігся, потім пробіг в них півмарафон, і в мене потемніли, почорніли і злізли нігті на пальцях. Явище, чесно скажу, не дуже приємне, але я вирішив, що потрібно, навіть якщо купувати вже ось цю версію, то брати зразу вісімку, тому що лоханутися ще з одною парою, чесно, не хотілося. Тим не менше, вага Кліфтонів дев'ятих у розмірі 40,5 225 грам. При тому, що Кліфтони ось ці з приставочкою LS важать у розмірі 41 250 грам. Тобто 30 грам різниці між оцими парами. З одної сторони, 30 грам це небагато, але коли ти тримаєш ці пари в руках, то ти відчуваєш, що ці трішечки, але все-таки важчі. Знову ж таки, якщо брати їх просто як лайфстайл пару, то 250 грам це дуже-дуже мало. За рахунок чого ця пара важча? Найперше, це те, що тут дійсно твердіша піна, і це можна теж перевірити. Ось дюрометр, тобто перевіряч твердості. Середнє значення твердості в моделі Clifton LS в районі 40. Середнє значення твердості піни в модельці Clifton 9 32. Різниця в середньому там 6-8 позицій, і насправді це відчутно, і коли ти взуваєш ці кросівки, тобто на одну ногу ось ці, на одну ногу ось ці, і коли ти просто навіть ось так продавлюєш пальцем. Зразу попрошу вас звернути увагу на те, що це є просто порівняння бігової моделі і лайфстайл моделі, тобто чим вони між собою відрізняються. Забрати ось цю пару, і якщо говорити суто про ось ці кросівки, то вони супер легенькі, вони за рахунок жорсткішої піни краще підходять для того, щоб в них просто ходити. Навіть на сайті написано, що ця моделька Clifton LS для lifestyle, walking. Почавши зразу з проміжної підошви, з мідсолу ми пропустили важливу нижню частину, тому що якщо подивитися ось так, вона здається, що повністю тут прорезинена, коли, для прикладу, в Кліфтонах 9 прорезинена лише передня і задня частина, а ось це все, по суті, лишається пінка.
Так от, в цій версії все зроблено ідентично, тобто прорезинена тільки передня і задня частина, а ось ця середня частина, яка зроблена візуально по типу гуми, але насправді вся середня частина — це та ж пінка, просто зі схожим візуальним оформленням. Плюс це чи мінус, зараз сказати важко. З одної сторони це мінус, тому що як-не-як підошва буде швидше стиратися. З іншої сторони, саме через це рішення кросівки важать так мало. Але, знову ж таки, тут треба походити і вже потім робити якісь висновки. Переходимо тепер до верхньої частини, і ось тут якраз зібраний весь кайф для моїх очей. Звісно, що функціонально тут нічого особливого немає. Верх — це суцільна безшовна шкарпетка, плюс синтетичні накладки, але що дизайн, що поєднання кольорів, як я вже казав, для мене це просто топчик. Що стосується самої сітки, це такий цупкий текстиль, він дуже добре вентилює. Бокові накладки слугують для того, щоб кросівки тримали форму. Ну і звісно, для того, щоб кросівки виглядали ось так гарно, значить, передня частина посилена, як і в принципі посилена вона в ось цій версії Кліфтонів, тільки ось тут, ось це посилення, воно розташоване поверх основи, то в цій версії воно сховане всередину, і це одна з основних причин, чому мої нігтики на ногах сказали «Папа Максим». В попередніх версіях Кліфтонів ось ця основа не була настільки жорсткою. На рахунок інших візуальних особливостей, то логотип Satisfy присутній ось тут в передній частині, а логотип Hoka присутній з зовнішньої і внутрішньої сторони на п'ятці. П'ятка не гуляє, фіксується добре, та й в принципі взагалі п'яточна частина виконана по факту, як і в Кліфтонах дев'ятих, навіть ось цей п'яточний носик, як бачите, торчить що тут, що тут. Єдине, що в усій версії додали ось такі дві петельки, чесно, ну я їх взував всього декілька разів, і якогось практичного застосування, ну, я поки не бачу. Далі язичок. Він тут супер тоненький, це не завжди добре в кросівках, тому що це може викликати певний дискомфорт, коли ви міцно зав'язуєте шнурки. Але тут з цим проблем ніяких немає. Плюс зверну вашу увагу, що сам язичок з двох сторін на резинки прикріплений до підошви, щоб язичок у вас банально не гуляв і завжди знаходився в одному місці. На рахунок ось цієї системи шнурівки, то перше враження дуже позитивне. Я думаю, ті, хто носили кросівки зі схожою системою шнурівки, мене прекрасно зрозуміють. І великий плюс, що сюди в передню частину додали резинку, куди ви можете якраз запихати ось цю шнурівку. Тому що, для прикладу, в Соломонах цю шнурівку потрібно ховати в язичок, і це дійсно інколи трохи напряжно. Тому багато хто цього банально не робить, а тут додали таку резинку, яка якраз додає в практичності. Тепер на рахунок устілки. Це, в принципі, стандартна устілка від бренду Hoka, і її величезний мінус — це є ось ці жорсткі краї, які, в принципі, вже прибрали в якихось нових моделях, хоча це теж нібито як нова моделька, але ось ця устілка тут залишилася дуже жорстка по сторонах. Особисто я, коли починав бігати в кросівках від бренду Hoka, то в мене ось в цьому місці просто натирало до мозолів, до крові. Я навіть зараз, просто проводячи пальцем, відчуваю ось ці жорсткі краї. Слава Богу, що в цих кросах я не буду бігати, хоча, в принципі, можу в них і бігати, тому що функціонал цих кросівок дозволяє це зробити, от, але ну трішечки жалко мені буде бігати, хоча поживемо, побачимо.
Але точно не в цих устілках. Вся передня носова частина, а також частина в області шнурівки – це суцільний рефлектив. Відверто скажу, я дуже хотів мати якусь повсякденну пару від бренду Hoka. Знову ж таки, в мене є каха, які я ношу зимою, але вони не зовсім підходять на якийсь літній сезон, на якийсь повсякдень. От я хотів щось вентилююче. Слава Богу, що Hoka випустили ось таку лайфстайл-версію. Слава Богу, що появився колаб з брендом Satisfy, який мені дуже сподобався і який мені повезло взяти за адекватні гроші. Перше враження про цю пару в мене дуже позитивне. Звісно, зовнішній вигляд я зацінив їх, коли вперше побачив в інтернеті. От, але коли вони прийшли, по якості, по деталях, по функціональності, крім устілки, мене все задовільняє. От я відзняв огляд і вже завтра почну в них ходити. Я думаю, що вони будуть мене тішити. Звісно, що ось цю версію Satisfy не так просто знайти, і тут навіть питання не в грошах, звісно, переплатити в будь-якому випадку потрібно буде, а проблема в тому, що не всі розміри зараз і доступні десь на ресейл платформах. Але тим не менше, я показав вам базові Clifton LS, там є теж з чого вибирати, мені теж вони дуже подобаються. От. І скажу вам ще таку штуку, яку забув сказати, на Run Repeat був огляд моделі Hoka Clifton LS, причому не ось такий огляд, як я розказую, а там прям їх різали, тянули, палили, міряли і так далі. І на виході вони отримали високу оцінку, тому якщо ви підшукуєте собі щось на весну, літо, на теплий сезон, то я, в принципі, цю модельку можу вам сміло рекомендувати. Ось такий от получився огляд моєї обновочки, моделька Hoka Clifton LS. Надіюсь, вам було цікаво, як завжди, надіюсь, вам було корисно. Якщо це так, поставте лайк, напишіть комент, звісно, підпишіться на канал. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!